Сільський гараж вони перетворили на майстерню. Там ні на день не припиняється робота. На Прикарпатті батько, що воював в АТО, разом із сином згуртували довкола себе фахівців автосправи і виробляють багі для фронту. Вже чотири десятки їхніх маневрених та швидких автівок працюють у найгарячіших точках передової. Замовлення військових ледве встигають виконувати, така до них черга. Як тестують новий екземпляр і одночасно готують каркаси ще трьох, бачила кореспондентка ТСН Алла Пас.
Він несподівано виїжджає за кущів і долає бездоріжжя. Тихий, маневрений, міцний. Те, що треба на фронті.
Все впирається в швидкість. На тих же джипах, там, пікапах, на деяких ділянках там 30-40 км на годину, то на цій ми летимо 60-70.
Ну, плюс низька мала вірогідність попасти в неї.
Цей багі зійшов не з конвеєра, а виїхав із сільського гаража.
Сидиш, щось чекаєш або щось робиш.
З такими думками Глиняйлюки жили перші дні повномасштабного вторгнення. До військкомату, кажуть, було не пробитися, тож вирішили робити багі. Ідея батькова. Він у травні 14-го добровольцем боронив країну від ворога, фактично голіруч. Із заздрістю переглядав відео, як на багі воювали американці.
У нас був БРДМ без башні. Тобто, <laughs> ви розумієте, ми не мали на чому воювати. КАМАЗ ми собі там знайшли. <laughs> От і все, і Нива без дверей. Ми воювали на шкільних автобусах, нас палили як могли. Я подивився, армія США має такі речі, щоб були непомітні, щоб вони були маневрені, всюдихідні. Все. Прийшла ідея робити баги.
Продали свій джип і купили професійні креслення та запчастини. Вже від травня почали відправляти на фронт свої перші авто. З військовими підтримують зв'язок, тож знають, навіть ті перші досі в строю.
Вони вже там двигун у них зламався, вони вже другий поставили і далі на ньому, коротше, катаються.
На запчастинах не економлять, більшість нові.
На першому багі ми пробували зекономити у цю суму. Так виходить, що поки ми тут його тестували, так воно все у нас тут ще ламалося. <laughs> Поки ми все не перебрали, не поміняли на нове.
У гаражі Глиняйлюків робота від світанку до пізнього вечора. Починали втрьох – батько, син та друг. Тепер у команді з десяток волонтерів із золотими руками. Адже багі лише здається примітивним. Насправді на одне авто витрачають цілий місяць. Від цього залежатимуть життя.
Вони грузять багато, БК дуже важке. Сідають по 5, по 8 чоловік. Ну це вага, плюс вони в екіпіровці. Тому баги возять тону.
То це багі приїхало, і воно в першу ж ніч поїхало на евакуацію, і вони вивезли 30 поранених за одну ніч.
Вони враховували усі побажання військових, аж поки змоделювали універсальний варіант, що підходить усім – спецпризначенцям, парамедикам, розвідникам. Їхні баги працюють по всій лінії фронту. Бійці на Бахмутському напрямку на баги Глиняйлюків вже кілька місяців возять БК, харчі, а найголовніше – евакуйовують поранених.
Нам важливий той момент, щоб ми могли проїхати вирви. Якщо ми на буханки там заберемо 5 чоловік, там за, нехай буде там 40 хвилин, То за ці 40 хвилин ми можемо з'їздити туди і назад ще два рази. Машина була максимально навантажена, але вона працювала, вона вивозила.
А найвища оцінка від цих військових – жодного пораненого за цей час вони не втратили. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.